Уваги ще один приклад нової політики С Ш А. Вони в порівнянні з Європою прийняли набагато менше українських біженців, але тепер і, і ці біженці опиняються під загрозою депортації. Саме такий сценарій зараз вимальовується для двохсот сорока тисяч українців, які отримали тимчасовий захист в Штатах. Адміністрація Дональда Трампа планує скасувати спеціальний статус для українських біженців. Це означає, що вони можуть втратити легальний статус Україні та навіть опинитися під загрозою депортації. І це не просто окреме рішення, це частина загальної політики Трампа щодо скорочення міграційних програм, започаткованих ще Байденом. Окрім українців, під удар потраплять також біженці з Куби, Гаїті, Нікарагуа, Венесуели та Афганістану. Загалом зміни торкнуться понад один і вісім мільйона осіб. Якщо цей план реалізують, десятки тисяч українців опиняться перед вибором або терміново шукати інші шляхи легалізації, або повертатися в Україну, де досі йде війна. На цьому фоні Кабмін вже виділив кошти на підтримку повернення біженців, але чи готова Україна прийняти таку велику кількість людей? Питання відкрите. Насправді Трамп давно обіцяв скоротити всі гуманітарні програми, ну і, схоже, він наблизився до такого кроку. Тепер ті, хто знайшли тимчасовий прихисток, знайшли роботу, можуть залишитися без нічого. Але проблема може стати не лише для тих, хто повертається з Сполучених Штатів. Мільйони українців після, якщо можна так сказати, неактивної участі С Ш А та заграванням Трампа з Путіним думають виїжджати з України. Європа готується до нового потоку українських біженців. І знаєте, що найцікавіше? Причиною якраз є не новий наступ Росії, а відмова С Ш А підтримувати Україну, український народ і демократію. Європейські країни вже зараз прогнозують нову хвилю брит- українських біженців. Міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер заявляє, що якщо С Ш А припинять допомогу, а війна загостриться, люди, люди тікатимуть ще більше. Німеччина, Польща а та Чехія вже прийняли на більше українців, але якщо біженців стане ще більше, Європейському Союзу доведеться переглянути систему розподілу. Зараз в Європі під е, тимчасовим захистом перебуває понад чотири і три мільйона українців, і цей статус дає їм право на роботу, навчання та проживання. Але що буде, якщо хвиля, хвиля стане ще більшою? Уявіть собі, зі Сполучених Штатів а людей виганяють, а також українці біжать, і всі будуть куди? В Європу. Якщо С Ш А справді скоротять підтримку, а Росія посилить агресію, то Європі доведеться готуватися до ще більшої міграційної кризи.